Невеличке іспанське місто Палас-де-Абахо зажило сумної слави, адже воно заборгувало майже 4,5 мільйони євро. Сума вдесятеро більша за столичні борги. Ці гроші важким тягарем лежать на плечах 240 жителів Палас-де-Абахо. Кожен має сплатити по 20 тисяч євро. Уся земля вже фактично перейшла у власність банків. Єдине, що залишилося місцевим – ратуша, паб і притулок для літніх людей.
Y con su hijo lo que ocurre es
Бюджет руйнували впродовж трьох десятиліть колишні мери.
unas fiestas,
Наприклад, один із них побудував притулок для літніх людей вартістю у понад мільйон євро.
coge la gestión de la residencia, donde ahí se mueven más de 1 millón de euros anuales de volumen, y con eso, pues claro, se hacen, el dinero de la residencia se lo gasta en
Коли ж настав час розплачуватись, коштів не вистачило. Тож протягом 5 років борг зріс до 600 тисяч євро.
Працівники вже звикли отримувати половину зарплатні. В адміністрації немає грошей, а місцевий бізнес ледь зводить кінці з кінцями. Жителі нещасливого містечка рідко відвідують розважальні заклади та бари. Вони рахують кожну копійку.
Es que no pueden decir, esa deuda acumulada la pueden solucionar.
Це просто сором жити так, як ми живемо.
Esto no la solucionan, ya estaba ya hace muchos años, no desde un año, desde muchos años.
Якщо мерія або уряд не зроблять нічого, то врятувати нас від цієї кризи буде неможливо.
Y para solucionarla ahora es imposible.
Досі ми жили спокійно, але після того, як дізналися, скільки у нас боргів, втратили спокій.
Como no venga una administración que el gobierno o algo que ayude algo para salir.
Місцеві сподіваються, що мерії вдасться витягти Палас-де-Абахо з боргової ями, адже закладати вже нічого.